Ну що, поговоримо? Люди купують айфони, наприклад. Новий вийшов. Чи купують люди цей айфон? Та, звісно, купують. Роблять фотосесії, їздять на відпочинок там в Карпати, Буковель, Львів, ходять в кафе, ресторани, купують одяг, купують, не знаю, іграшки для дітей, купують собі якісь, якусь побутову техніку. Ну, продукти харчування, то зрозуміло, що купують всі. Добре, то ви думаєте, що от люди, які оце все купують, вони не миються, не чистять зуби, не прибирають вдома, там, не чистять унітаз, <laughs> ну, скажімо так уже. Звісно, що вони це все теж роблять. І для цього їм потрібні якісь певні засоби, якась певна продукція. Ясне діло, що вони її купують. Джерелія якраз в асортименті має таку продукцію, яка забезпечує базові потреби людини. Там зубна паста, гель для душу, крем для обличчя, крем для рук. Ну, це точно потрібно всім, тим більше от зараз зима, шкіра потребує особливого зволоження, ну, точно всі будуть купувати. Далі там ми всі готуємо їсти, ми потім маємо це все прибрати, помити посуд. Для цього теж потрібні якісь певні засоби. І стовідсотково всі десь цю продукцію купують. То чому ж люди не можуть купити це в Джерелії? Чому багато новачків думає, що о ні, ніхто не буде купувати? Звісно, там причина зовсім в іншому. Причина йде в невпевненості в собі, в тому, що саме в мене не куплять. От в чому проблема, а не в тому, там, що у людей немає грошей. Насправді гроші вони є, вони були, <laughs> вони будуть. Тому казати, що немає грошей, ну, це явне перебільшення. Так, я погоджуюся, що, можливо, там купівельна спроможність багатьох людей, вона знизилася. Десь, можливо, ми купуємо собі щось менше, ніж хотілося, можливо, менший дохід в когось став. Але є люди, в яких, навпаки, дохід збільшився через ситуацію в країні. Та, є такі випадки, є люди, там, які, можливо, захочуть спробувати український продукт, тому що Джерелія, вона саме пропонує нам українську продукцію. І навпаки, купуючи в Джерелії, ми не лише там забезпечуємо свої базові потреби тою продукцією, яка нам необхідна кожного дня, ми ще й підтримуємо економіку нашої країни. Як це працює? От, наприклад, ви замовляєте в Джерелії, відповідно, в Джерелії в компанії збільшується дохід, сплачується більше податків.
Так само збільшується дохід в лідерів, представників компаній, які там співпрацюють на договірних основах, і вони, відповідно, теж платять більші податки. Збільшуються продажі, збільшується попит виробників, тобто вони починають виробляти більше продукції, вони теж заробляють більше і сплачують податків більше. Виходить, що підтримувати українські компанії – це зараз тільки в плюс. Чому б не змінити, так, як якийсь там закордонний магазин і не замовити продукцію тут? Ну, я взагалі говорю не тільки про Джерелію, є там інші якісь виробництва, інші компанії українські, де теж можна замовити, спробувати продукт. Але висновок з цього всього – гроші в країні нашій є, гроші в людей є, і гроші на якісь базові потреби вони є. Ми не перестаємо митися, ми не перестаємо чистити зуби, незважаючи на те, яка ситуація в країні. Ми не перестаємо їсти і мити посуд після себе, ми не перестаємо прибирати в оселі. Тому це зовсім не причина, скажімо так, не починати співпрацювати з компанією. Ну і взагалі такої, як причини там, в тому, що в людей немає грошей, її просто немає. Немає, немає. Ну, таке, як вже сказала. Погоджуєтесь зі мною чи не погоджуєтеся з моєю думкою? Можете писати коментарі.